Добрий ранок, мої любі хлопчики та дівчатка. Сьогодні, малята, я пропоную вам провести разом зі мною дуже цікавий експеримент з фарбами. Тож, сідайте зручніше і увага на екран.
Дітки, в мене є три фарби: жовта, червона і синя. А тепер давайте змішаємо жовту фарбу з іншими кольорами. Змішувати будемо на палітрі. Дивіться уважно, який колір утворюється. Жовто-гарячий. Ще ми його називаємо оранжевий або помаранчевий. А тепер змішаємо синій колір із жовтим. Дивіться уважно, який колір з'являється. Зелений. Тож запам'ятайте, дітки, якщо у вас є жовтий, червоний і синій колір, то ви можете зробити самостійно жовто-гарячий, якщо змішаєте жовтий та червоний. І можете зробити зелений, якщо змішаєте жовту та синю фарби.
А тепер давайте ми пограємо в гру, яка називається «Знайди колір». Подивіться уважно на цю картинку і знайдіть на ній жовтий колір. Це сонечко, молодці, дітки. А знайдіть зелений. Це ялинка, чудово. А знайдіть синій. Це хмаринка, правильно. А тепер знайдіть червоний. Це кулька, молодці малята. А скажіть мені, а зайчик яким кольором? Білим, чудово. Ви молодці.
А на сьогодні це все. Я кажу вам до побачення та бажаю гарного дня.